Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін. Я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації Solidarity. І у рамках співпраці з European People Media та United for Ukraine ми підготували для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про доручення на дитину та чи необхідно щось робити, якщо дитина залишається в Німеччині без батьків на деякий час. Наприклад, ви від'їжджаєте на певний час і ваша дитина залишається в Німеччині з другим з батьків або родичами, як то бабусею або тіткою. Якщо один з батьків від'їжджає і діти залишаються з другим з батьків, то останній має і надалі право представляти інтереси дитини у рамках батьківських прав. Інші родичі, як правило, не мають права представляти інтереси дитини у силу закону, але надати їм певні повноваження, як то вирішувати питання у дитячому садку, школі, надання згоди на проведення певних медичних процедур, представництво перед державними установами можна через надання доручення. При цьому достатньо видати доручення у письмовій формі, нотаріальна форма не потрібна. Видати доручення можна напряму уповноваженій особі або повідомивши третіх осіб, наприклад, школу, дитячий садок або лікаря, про те, кому ви доручаєте представництво вашої дитини. До речі, школи і дитячий садок часто просять батьків надати дані родичів, з ким можна вийти на зв'язок, якщо не можна знайти батьків. Формуляри доручення можна часто знайти в інтернеті, наприклад, за запитом Vollmacht zur Vertretung des Kindes, beim Arzt, Behörde, Schule, für die Reise і додатково додайте слово «Muster», в залежності від ситуації. В коментарях до цього відео просимо вас написати нам, які ще теми вам цікаво буде розібрати.